Час-Тайм. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Батьки колишнього бранця КНДР, американця Отто Верміра, розкритикували заяву президента Трампа про те, що він вірить, що Кім Чен Ин не знав про ув'язнення хлопця. Батьки Отто опублікували заяву, в якій поклали відповідальність за смерть їхнього сина на Кім Чен Ина. Розкритикували коментарі президента і низка законодавців, зазначивши, не варто бути наївним щодо брутальності режиму Північної Кореї. Нагадаю, студент Отто Вермір потрапив до в'язниці КНДР через звинувачення у спробі викрасти пропагандистські плакати з готелю. Йому дали 15 років в'язниці, але через 17 місяців погодилися відпустити. На той час хлопець страждав від ураження мозку і помер майже одразу після повернення до США. Президент Дональд Трамп у Твіттері ще раз наголосив на гарних відносинах із Кім Чен Іном. Він заявив, переговори у В'єтнамі були дуже ґрунтовними, намагаючись оминути той факт, що зустріч завершилася достроково і без угоди. Саміт у В'єтнамі був найбільшим, втім не єдиним викликом для адміністрації Трампа цього тижня. У день початку переговорів на Капітолійському пагорбі свідчив багаторічний юрист Дональда Трампа Майкл Коен, який, зокрема, поділився відомими йому фактами фінансових зловживань свого колишнього клієнта. Президент Трамп назвав ці слухання ганебними. Більше про буремний для адміністрації тиждень розкаже Наталя Леонова.
Очікування від зустрічі президента Трампа з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном в Ханої не виправдалися. Сторонам не вдалося досягнути всеосяжної угоди щодо північнокорейської ядерної програми.
He has a certain vision, and it's not exactly our vision, but it's a lot closer than it was a year ago.
Він має певне бачення, і це не зовсім наше бачення, але ми набагато ближче, ніж рік тому, і я думаю, що згодом ми порозуміємось.
And I think, eventually we'll get there. But for this particular visit, we decided.
Але цим разом ми вирішили, що ми повинні розійтись.
Без спільного комюніке, без жодної домовленості, як працювати далі. Деякі експерти запевняють, президент зайняв правильну позицію.
North Korea made an untenable ask.
Північна Корея висунула неприйнятну вимогу.
They said, we want to partially denuclearize in exchange for a full removal of sanctions.
Вони запропонували часткову денуклеаризацію в обмін на повне зняття санкцій.
Cohen.
Тим часом у Вашингтоні розгорталася інша політична драма, яка може мати серйозні наслідки для президента. Колишній багаторічний особистий адвокат та повірена особа Трампа Майкл Коен на слуханнях у Конгресі звинуватив екс-боса у злочинних діях, намалювавши руйнівний портрет президента.
Because I know what Mr. Trump is.
Я знаю, хто такий пан Трамп. Він расист, він шахрай, він обманщик.
He's a racist.
Трамп звинувачення Коена відкидає. Республіканці називають його брехуном та звинувачують демократів у використанні цих свідчень у своїх власних політичних цілях.
This is an attempt to our president to lay some sort of soft cornerstone impeachment proceedings.
Це спроба завдати шкоди нашому президенту і закласти такий собі наріжний камінь для майбутньої процедури імпічменту.
Деякі аналітики вважають, що свідчення Коена можуть мати серйозні юридичні наслідки для президента.
Майкл Коен не є хорошим свідком. Він не є чудовим свідком. Він є основним свідком, тому що він був там фізично.
Президент же називає слухання спробою відволікти увагу загалу від його міжнародної політики.
I tried to watch as much as I could. I wasn't able to watch too much because I got a little bit busy. But I think having A fake hearing like that and having it in the middle of this very important.
Мати ці фейкові слухання під час такої важливої зустрічі – це жахливо.
Відсутність поступу по Північній Кореї та звинувачення Коена можуть вплинути на рейтинги президента, які вже готуються до передвиборчої кампанії.
Дивіться, у нього досі 43-44% підтримки. Виборці думають, що він добре справляється. Це зовсім непогані показники, але недостатньо високі для успіху на перегонах.
А до виборів на президента чекають ще чимало викликів. І перш за все оприлюднення висновків довготривалого розслідування його ймовірних зв'язків з Росією. Наталія Леонова, Голос Америки.
Що ближче до президентських виборів в Україні, тим жвавіше їх обговорюють у Сполучених Штатах. І поки спецпрокурор Мюллер готує відповідь на питання, чи було втручання Росії у вибори американські, вашингтонські політики обговорюють захист українських виборців від можливої загрози. Про це говорили і напередодні у Вашингтоні. Мій колега Михайло Комадовський розпитав американських експертів про те, яку загрозу може становити Кремль для українських виборів і як від цього вберегтися.
Чим ближче до президентських виборів в Україні, тим жвавіше їх обговорюють у Сполучених Штатах. І поки спецпрокурор Мюллер готує відповідь на запитання, чи було втручання Росії у вибори американські, вашингтонські політики обговорюють захист українських виборців від можливої загрози. Цьому приділили кілька годин дискусії. Ми ж поставили конгресменам та експертам два короткі питання. Перше, яку загрозу може становити Росія для виборів в Україні і чи існує ця загроза взагалі?
One of the things that the Russians did in 2016 was they would attempt to inflame racial issues in the United States.
Одна з речей, яку робили росіяни у 2016-му, це намагання посіяти расизм у Сполучених Штатах.
They would, at the same time, in the same area, have fake Twitter accounts that were spreading all sorts of racist propaganda, and yet at the same time also had fake Twitter handles that were pushing the opposite point of view, and even attempted to do a rally at the same place at the same time with supporters of both sides, just trying to start something.
В одному місці, в один час, одні й ті ж самі твіттер-акаунти розповсюджували расистську пропаганду. У той же час вони мали і інші акаунти, які просували протилежні думки. До того ж, вони намагалися провести передвиборчі раллі одночасно із прибічниками обох сторін, аби щось розпочати.
Well, through cyber attacks. I mean, that's one way, through propaganda.
Через кібератаки та пропаганду – це те, що вони намагалися зробити і у інших країнах.
That's what they attempted in various other countries.
Перед Україною особливі виклики, бо географічно знаходиться вона біля Росії.
Ukraine's got unique challenges, given their proximity geographically to Russia.
Існує багато шляхів, як Росія може втрутитися у вибори.
There's a lot of ways Russia can interfere.
Ми маємо бути пильними.
So far, things are relatively calm, but of course we are seeing disinformation spread throughout various different media, and the potential, of course, for a cyber attack or other types of interference, perhaps some military escalation from the Russian side is always possible.
Поки ситуація спокійна. Звісно, ми бачимо дезінформацію, яку розповсюджують через різні медіа. І потенційно існує можливість кібератак, інших видів втручання. Можливо, військова ескалація з російського боку, вона завжди можлива.
So we need to keep a vigilant eye on the process.
Ми маємо не спускати ока, бо можемо побачити щось серйозне.
So far, there has not been anything major that is disruptive, but we're still a month away from the election, and so we have to, as I said, we have to be vigilant.
Залишився лише місяць до виборів.
Окрім загрози російської, українська сторона має зробити все для забезпечення прозорості передвиборчого процесу, кажуть експерти, бо це частина демократії.
Particularly for an opposition candidate or for a politician who doesn't have nationwide name recognition, it's very difficult to enter into the political scene in Ukraine precisely because of this lack of access from some of the major media conglomerates that are controlled by oligarchs.
Конкретно для опозиційних кандидатів або для політика, у якого немає загальнонаціонального впізнання, дуже важко війти на політичну арену в Україні через нестачу доступу до серйозних медіаструктур, які контролюють олігархи.
І наше друге запитання – як боротися із вище зазначеними проблемами?
We do have to do a better job of combating the way that Russia and its intelligence agencies have been able to essentially take the wonderful tools of the internet and social media and twist them.
Ми маємо краще працювати над тим, аби зупинити шляхи, які Росія та її спецслужби використали, аби зрештою взяти дивовижні інструменти соціальних медіа та перетворити їх на засіб цькування людей.
The U.S. needs to play a very important role, both financially and participatory, to work with our European allies to make sure that that election is transparent and fair and legitimate.
США мають зіграти важливу роль фінансово та своєю участю, працювати з європейськими партнерами над тим, аби ці вибори були прозорими, чесними та легітимними.
Well, even if Ukrainians
Навіть якщо українці більше не мають доступу до однокласників чи ВКонтакті, як це було раніше, подивіться, що Росія зробила у нашій країні у контексті соціальних медіа.
or as they did in the look at what Russia did in this country in terms of using social media, Facebook, and all the other various platforms, Twitter, etc.
Фейсбук, різноманітні платформи, Твіттер. Якщо вони зробили це тут, очевидно, зможуть і в Україні.
If they can do it here, they obviously can do it in Ukraine. So the prohibitions of certain Russian propaganda outlets are necessary, I think.
Заборона російської пропаганди є необхідною, я вважаю.
Підсумовуючи, додам, що американські політики та експерти розцінюють майбутні вибори як черговий лакмусовий папірець або тест на демократичність. Чи пройдуть його в Україні? Відповідь побачимо вже за місяць. Михайло Комадовський, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Попри те, що експерти нині не відзначають зухвалих спроб Кремля вплинути на вибори в Україні, це геть не означає, що втручань немає. Методи політичного впливу Москви дуже часто майстерно завуальовані, адже Кремль десятиліттями відточував цю практику. Чи може історія навчити нас протистояти спробам російського впливу? Зокрема, про це ми маємо нагоду поговорити сьогодні із Катериною Смаглій, учасницею програми «Лідери наступного покоління» Інституту Маккейна. Катерина, добрий день, дякую, що ви завітали до нас.
Вітаю, Юлія. Добрий вечір.
А отже, експерти найбільше говорять про ефективне використання Росією, Москвою соціальних медіа. І зрозуміло, що інструмент соціальних медіа, він новий, але ж методика впливу стара, правильно?
Так, соціальні медіа – це лише новий інструмент, завдяки якому Росія намагається втручатися у вибори по всьому світу. Але їхні методи, їхня історія дуже давня, дуже стара. Під час Холодної війни Радянський Союз дуже активно використовував своїх агентів КДБ, які працювали навіть тут, на території Сполучених Штатів, підтримували діяльність Комуністичної партії Сполучених Штатів, підтримували їхні пропагандистські медіа, співпрацювали з інтелектуалами в різних університетах, які нав'язували американському суспільству думку про те, що комуністична ідеологія сильніша за ліберальну демократію, за таке інше. Коли радянські спецслужби визначили, що кандидат на посаду президента Рональд Рейган має дуже сильні антирадянські позиції, вони надіслали навіть телеграму всім своїм агентам, які були на території Сполучених Штатів, з одною вимогою: або шукати на нього компромат, або підтримувати будь-якого кандидата, незалежно від партії, демократа чи республіканця, який міг би його перемогти. І я думаю, що сьогодні ми бачимо ту саму практику, яка відбувається на наших українських перегонах, тому що, як зазначив Курт Волкер, посол нещодавно на Мюнхенській конференції, стратегія Росії, яку ми спостерігаємо сьогодні, це одна – знайти будь-якого кандидата, аби не Порошенка, тому що в нього дуже сильна позиція щодо Росії, він не йде на будь-які поступки територіальні, військові, економічні. І тому Кремль, очевидно, шукає і політичні сили, які будуть презентувати більш м'яку політику відносно Росії, і, можливо, політичного кандидата в президенти, який буде, ну, завдяки всьому цьому політичному процесу, який відбувається навколо виборів, промотувати той самий меседж, що влада в Україні корумпована, що не було зроблено жодних реформ, що не досягнуто жодного прогресу, що економічна ситуація жахлива. Ну, всі ці меседжі ми вже їх чуємо чи не щодня із російських і, на жаль, так званих українських медіа, які насправді українськими є лише де юре, але де-факто такими не вважаються.
Катерина, під час перед американськими виборами президентськими російські боти використовували різні теми, які роз'єднують суспільство, і намагалися на них зіграти в соціальних медіа, щоб люди, власне, втратили ніби довіру до демократичного процесу, та і взагалі роз'єднати суспільство. Для цього була створена ця методика. В Україні які є теми гарячі, які можуть грати на роз'єднання суспільства і, власне, на яких Росія може грати?
Ну, насправді це тези, які регулярно, якщо ви в інтернеті маєте можливість дивитися російське телебачення, я як експерт роблю це постійно, тому що мені просто потрібно відслідковувати меседжі Російської Федерації. Я дивлюся і перший канал Росії, і канал Росії. Я просто бачу, що Медведчук, Шуфрич, вони з цих телеканалів фактично не вилазять. Вони там через день запрошуються скайпом в передачу «Большая игра», яку веде Саймс і Ніконов, онук Молотова.
Угу.
І меседжі там в основному їх три. Що Україна – це є failed state, тобто країна, яка нічого не досягла, є країна, яка взагалі має величезні економічні проблеми, яка має терміново міняти свою економічну політику.
Угу. Угу.
Друге, це що вибори будуть нелегітимними. Це розкручується зараз нова тема така, що влада обов'язково сфальшує вибори, що йде систематичний підкуп виборців.
Угу.
Правда, ми бачимо, що поки що цей підкуп виборців йде через в основному громадян Росії, яких ми знаходимо в штабах іншого кандидата, який якраз є опонентом, де навіть працюють люди, які працювали в партії «Єдина Росія» і в штабах Жириновського.
Угу.
Ось про ті штаби вони нічого не розповідають. Вони розказують про якийсь підкуп, який ведеться їхнім головним фактично опонентом.
Угу.
Ну і третє, що Україна ніколи не виживе без Росії, що вона просто має, вона зобов'язана зробити все необхідне для того, щоб поновити економічну співпрацю, добросусідські відносини, політичне братерство і так далі. Ми про це братерство ми вже його бачимо. Тому, звичайно, українському виборцю треба критично мислити, оцінювати ситуацію належним чином, хоча, звичайно, в цьому хаосі і в цьому надзвичайно брудному електоральному зараз полі робити це надзвичайно важко.
Угу.
Я тільки можу побажати мужності і кандидатам, і їхнім штабам.
А чи можуть бути такі теми, які роз'єднують суспільство, як, наприклад, Євробачення? Чи можуть вони бути вкиданням російських, скажімо, ботів?
Такими вкиданнями може бути все, що завгодно. І навіть готуючись до вашої передачі, я відшукала ще один метод такого впливу – це використання різноманітних коміків і акторів, які так само висміюють дії того режиму, який ви хочете повалити, в карикатурному якомусь образі його зображати.
Угу.
Тобто це, знаєте, постійне гигикання над своєю власною країною, фактично, над її політичною елітою, якою б вона не була. Це політична еліта, яку ви обрали, це політична еліта, яка презентує вашу країну на міжнародній арені, то майте хоча б якусь повагу до самих себе перед тим, як ви демонструєте такі величезні рівні підтримки тому коміку, який, здається, вже продемонстрував своїми рахунками у Росії і в інших офшорних країнах, пов'язаними з Росією, наскільки він добре і з повагою ставиться до країни, яку він презентує в цих перегонах.
Угу. Дякую, Катерино. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Катерина Смаглій, учасниця програми «Лідери наступного покоління» Інституту Маккейна. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви дивилися Час-Тайм. Вмикайте нас завтра, вмикайте нас вже в неділю. На все добре, па-па.